Доброго дня. Патрульна поліція міста Києва, інспектор Рубачевський. Дозвольте, будь ласка, ваші документи. Згідно Конституції України, статтю назвати. Звичайно, що ви мені хочете довести? Народовод України є е, недото... е, особливо недоторканим. У вас є документи зараз при собі на машину? Права і техпаспорт, а також страховка. Є у вас наявня, є наявна. все привезе. Тобто у вас немає. І ви за кермом. Так. Це порушення. От ми зараз цим займаємося. А ви затримуєте мене Дамось. народного депутата? Ми припиняємо так. правопорушення. Те, що ви маєте скласти протокол, це так. Але Зачай. затримувати, ну якщо я зробив правопорушення. Якщо я зробив правопорушення, ви маєте скласти протокол. Але затримувати Зачай. мене як народного депутата, ви не маєте повноважень. Ми це вас не затримуємо. Ви не маєте ніяких документів на даний автомобіль, щоб надати пред'явити. Дивіться, ну ми за проїзд без документів без цього. Ми мусимо виписати вам протокол про адміністративне правопорушення. Але я не підписувати звичайно не буду. Ну ми в присутності двох свідків ми зробимо ага, все ласка, все, все відповідно зі процедури. Щоб не були ні порушені ні ваші правильно, права, правильно. ні наші. Щоб звичайно. все щоб все було нормально зіноченого законодавства, щоб вам було роз'яснено. Статтю 63, що ви не маєте, маєте право проти себе не свідчити, маєте право оскаржувати дане рішення, маєте право користуватися юридичним захистом і допомогою. Тут. Я тут розповісти не буду, я вкажу, що інспектори не роз'яснили мені мої права як народного депутата. Ми роз'яснили вам права як громадянського. Ви не знаєте, управління. ви не знаєте. По суті, протокола. Я з правопорушенням, яке вчинили? Я правопорушення зробив. зробив? Так. У вас є документи? Ви можете зараз показати. Тільки э, суд вот. може доказати, чи я не, зробив так я вам про не я вам Не закрив. Суд має доказати. Ви можете зараз судди, приділуєте нам водійське посвідчення, техпаспорт на автомобіль, суд, страховку. Суд вам. Суд Видите, вам, я вам, я вам поясню зараз. Тобто ми як працівники патрульної служби просимо вас надати дані документи. Ви відмовляєтесь. Працівникам патрульної служби надати документи, які встановлюють ваш, ваше право на керування транспортним засобом, і взагалі ваше право керувати, в принципі, транспортним засобом. У вас немає водійського посвідчення. А зараз ми просимо вас вийти з транспортного засобу, і транспортний засоб буде евакуйований на штраф мережі, де ви зможете його потім за рішення Сиди до зручного суду. Власниця. Пане Мельничук, я вас попереджаю про те, що зараз на закону вимогу працювати. Иди и сюда, властный Пане я вам нагадаю про статью 185. -я. Тут Макдональдс, да, да, Макдональдс который. На стоянку Макдональдса. А то я же написал. Стоянка Макдональдса. Ну быстрее, потом сюда эвакуатор приехали, как забрать. Пане Мельничук, я вас прошу просто вийти з автомобіля. Я вам нагадав про 185 статтю Конституції, вам були зачинені ваші права. Ви зараз чините непокору працівнику патрульної служби тому ви будете з автомобіля, ми вас будемо діставати. Будь ласка, вийдіть з автомобіля. сейчас приедет заберет машину она резко машина вы не є власником цього автомобіля Вийдіть, будь Видіть ласка з за автомобіля Пок... залиште автомобіль, який не являється вашою власністю. будь ласка своє ім'я, і вообще положення своє. Ви не являєтесь власником даного автомобіля Пок... залиште Власниця, все, все приїде власник Ви, не, ви являє не, не являєтесь власником даного автомобіля Юля Показую, є... показую паспорт на цей автомобіль. У нас є засвідчення на нашому відео. Будь ласка. Ви... Дивіться, Добре. власниця автомобіля показує технічний Це... паспорт. Так, Це особи, які зараз власниці намагаються забрати автомобіль. Ми намагаємося будь ласка. забрати у власниці, ми його намагаємося у, у правопорушника. Будь ласка, Відійдіть, будь ласка. Витражи, стріжі, Значит, Ездили, будь да. Нет, так я що, я говорю, що я без прав. А я що, не говорю, що я без права. Меня с силой пытались. Шановні, питались, сило до вас якось... не застосовували. Ви застосовували. Ні, У На все фіксується на відеокамері. Ви ж є народним депутатом України, Дивіться. тому ми діяли випишемо інтересам держави, яку ви захищаєте, Дивіться. і представником якої ви нині Диві. є. Ви делегований представником патрули. вас Диві. люди обирали для того, щоб ви не порушували закон. Тому ми діяли, ми вам допомогли не порушити закон і не продовжувати руху без документів. Зупинити правополучення. От і все, ми, я порушив. так. Ми, ми це засвідчили, все а, а Те, що ви не знаєте законодавство, яке саме, будь ласка, можете сказати? Тому що ви не роз'яснили, по перше, мені мої права. Вам роз'яснили. У нас це на відеозйомці є. Так, вам судді все докажуть. Ну добре, добре, суд розбереться, а вже ж. 9 серпня, час патрулювання приблизно о 7 годині вечора. Ми прийняли рішення зупинити автомобіль Lexus RX 350 білого кольору, так як раніше, цього дня у нас був угон такого автомобіля і по всьому Києву було об'явлено орієнтування. Ми зупинили даний транспортний засіб, підійшли його перевірити, перевірити водія на наявність документів. Абсолютно стандартна процедура. На що під час перевірки водій відмовився нам показувати документи, права та посвідчення водія та технічний паспорт на автомобіль, Техталон. А одразу показав нам посвідчення народного депутата, що і мотивував це тим, що, начебто, ми не маємо права його перевіряти як народного депутата, ну і тому він нам не показує документи. Нам було прийнято рішення так обережно заблокувати цей автомобіль для подальшої перевірки. Ми попросили з'їхати його на парковку, він там зупинився. Після чого ми повторно попросили його пред'явити нам права та техпаспорт. Цих документів у нього при собі не було. Використовуючи наші технічні можливості, ми перевірили, що власником автомобіля є не він, є інша особа. Жінка він, начебто, підтвердив, тобто там як звати цю жінку, але все одно на місці її не було. Як виявилось, прав у нього взагалі з собою не було. Тобто він мотивувався тим, що він забув їх вдома, так само як техпаспорт він забув вдома. І знову ж таки, весь час продовжував казати, що ми не знаємо законів, що ми не можемо перевіряти народних депутатів. Ми йому повідомили про те, що не дивлячись на те, що він є народним депутатом України, він залишається звичайним громадянином України, як ми всі, і так само перед законом ми всі рівні. І що ці документи в нього мають бути. Тому нам було прийнято рішення скласти адміністративний протокол по статті 126 Адміністративного кодексу України. Ми цей протокол склали. що пан Мельничук відмовився його підписувати, мотивуючи це тим, що ми йому не роз'яснили його права народного депутата. Ми в свою чергу продовжували наполягати на тому, що все ж таки він громадянин України і має дотримуватись законів України. Після чого нам було прийнято рішення евакуювати даний автомобіль, тому що згідно цієї статті, особа, яка знаходилась за кермом, має бути відсторонена від керування транспортним засобом. Нам було прийнято рішення евакуювати автомобіль, принаймні до моменту появи власника автомобіля. Виходити з автомобіля, що передбачено цією статтєю, пан Мельничук не, ход... не хотів відсторонюватись від керування, тому ми попередили його про непокору вимозі працівника поліції. Відкрили двері і збирались його звідти попросити вийти. В цей момент прибула жінка, це вже було там десь біля півгодини після початку нашого розгляду. Прибула жінка-власниця автомобіля. Вона прибула зі своїми правами, з техталоном на автомобіль. Ми його перевірили, порадили їй більше не передавати керування автомобіля без документів стороннім особам, які ніяк до цього автомобіля не відносяться, навіть не є членами її родини. І її ми відпустили. Пан Мільничук в цей час там відійшов, потім сів на пасажирське вже сидіння, не продовжував керувати, але запрошував нас в суд на розгляд. Все ж таки, по тій справі, що ми якось неправомірно його затримали. Не затримали. Хоча ми його не затримували, а просто проводили там ну, згідно кодексу процесуальні дії, ним передбачені.